В меню Файл виберіть Workspace New. Для робочого простору задамо довільне ім'я. При необхідності можна скоректувати директорію розташування. Після натиснення ОК система автоматично створить файл Works VSP6. В меню Файл виберіть Project New. Задайте ім'я проекту. Розрізняють стандартні проекти та глобальні проекти. Останній доцільно використовувати при створенні декількох однотипних проєктів. Зараз ми будемо створювати простий стандартний проєкт. На початковому етапі розробник може активувати опцію багатокористувацької розробки галочка Multi-User Project. Це можливість команді проєктувальників одночасно здійснювати розробку одного проєкту. Всі налаштування для простого проєкту ми залишимо без змін. Після натиснення ОК система автоматично згенерує структуру та файли внутрішньої SQL бази проєкту. Після цього автоматично з'являється діалогове вікно майстра створення нового проєкту, написаного на VSTA. Для розроблення простого проєкту вручну закрийте це вікно.